Дивіться сьогодні у ПОПконвеєрі. Що молоді і перспективні On The Go думають про Баскова?
Да хорош уже, потому что хипстером становиться Басков.
Про що мріє Піанобой?
Иногда хочется, чтобы прям бегали вокруг такие маленькие Шуровы в огромных количествах.
Куди впадає Друга ріка?
Ми молодімося просто, ми вже старі пердуни, ми йдемо до молоді.
А також знайдіть 10 відмінностей між 30 секунд до Марсу і гуртом Нутекі.
Что касается тупого плагиата, он, ну, у некоторых бывает.
Раз, два, три, чотири. Кожен раз, починаючи ПОПконвеєр, ми з Поліною, особливо в неділю, намагаємося зібрати всі залишки мозку для того, щоб знайти цікаву тему для наших глядачів. Так би мовити, те, від чого можна відштовхнутися. І від тебе, Поліна, я сьогодні не буду відштовхуватися, бо занадто ти небезпечна і намагнічена.
Так а тему мы нашли?
Да, тема сьогоднішнього недільного випуску «Спасибі, що живий». Важкий тиждень був.
А я думала опять про мой день рождения.
Рано ще, скорпіончик. І так, для всіх виживших цього тижня гострі новини поп-конвеєра. Такі ж гострі, як і Полінина діадема. Шер відмовилася приїжджати в Росію на Олімпійські ігри через те, що там заборонені пропаганда нетрадиційних стосунків.
Потеря потерь. Вот Сочи без нее бы не состоялась.
І без її дочки чи сина.
Точно, да.
Ну, у Шер, в общем, дочка стала сином, чи навпаки, якось там відбулося таке.
Наоборот. Угу.
Лайма Вайкуле відмовилася знімати в російському плейбої через те, що сказала, що менше ніж за 500 тисяч доларів вона не зніме з себе лівчик і не покаже всім, власне, як там.
Так что вы, дорогие друзья, многие, по крайней мере, из вас избежали психологических травм.
Але ж ми можемо уявляти. Ну і в кінці кінців гурт «Друга ріка» нарешті дав концерт, довгоочікуваний, в достатньо цікавому для себе клубі студентському. Ну і, звісно, розповів про запилившусь творчість, чому вони давно не давали концерти і чому Харчишин так коротко підстригся.
Харчишин і компанія подалися у соціалку. Після успіху благодійного проекту «Я буду жити» Друга ріка вирішила звернути увагу на дітей із вадами слуху. Для цього хлопці зняли спільний з Вірою Брежнєвою кліп на пісню «Скажи». Але не встигли відео залити на YouTube, як одразу посипались коментарі. Невже Віра зовсім співати розучилася? Що за збочення? Навіщо було дітей у кліпі знімати? І взагалі, чого це раптом Харчишин співає російською?
Дивно, що люди не розуміють російської мови у нас в Україні.
Хотя, извиняюсь, на русском говорят. <laughs> Чего, чего на русском? Вот того.
Особливо ті люди, які Та розмовляють російською мовою, потім дивуються, чому українською.
Вот так.
А от ПОПконвеєр здивувати важко. До того ж у такому банальному питанні. Відповідь на поверхні. Пісня писалася спеціально під Брежнєву, а вона, як відомо, жодним україномовним хітом порадувати нас ще не встигла. Крім того, ротація кліпу планувалася і на російському ТБ. Тож тут, гадаємо, коментарі зайві. А що дійсно здивувало, то це останній виступ гурту. Концерт-холи у центрі столиці для слабаків. Друга ріка відіграла лайф на 22 пісні у нічному клубі біля студентського гуртожитку. Хлопці, ви так не жартуйте, бо ПОПконвеєр вже хвилюється.
Мене особисто частіше почали впізнавати жіночки літнього віку, коли я там ходжу в супермаркет, я вирішив, що потрібно йти до молоді, а студенти це саме.
Пойти к молодежи спросить у них совета, как жить и что нам петь.
Да. Да, ми йдемо, ми молодімося просто, ми вже старі пердунили, ми йдемо до молоді. <laughs>
Ех, старість – це вже заявка серйозна. А ПОПконвеєр ще так сподівався побачити Валеру із Хаєром, як у добрі молоді 90-ті.
Я дуже багато витрачав грошей на стрижки, на зачіски. І живу я далеко, та інтимні стрижки так само.
Интимные тоже стрижки стригут?
Ось я вирішив економити на цьому. Я пішов в перукарню, яка знаходиться в мене в будинку на першому поверсі, постригся за 40 гривень, а всі решта там 400 гривень, які я витрачаю, я буду відкладати і, можливо, як казала ця парикмахерша, казала, краще лучше пропить эти деньги, которые ты тратил.
Ну, пропивати ми б не радили, а от створити в банку пенсійний рахунок – зовсім інша справа. І тоді, за 3 роки, коли хлопці святкуватимуть 20-річчя, великий ювілейний концерт у Палаці культури.